Блажен, блажен той муж, воістину блажен, котрий не був ні блазнем, ні вужем, котрий вовік ні в празники, ні в будні не піде на збіговиська облудні, і не схибнеться на дорогу зради, і у лукавих не спита поради, і не зміняє совість на харчі. Душа його у Бога на плечі. І хоч про нього скажуть навіжений, то й не біда. Він все одно блаженний. І між людей не буде одиноким. Стоятиме, як древо над потоком, крилаті з нього вродяться плоди. Із тих плодів насіються сади, і вже йому ні слава, ні хула не зможуть вік надборкати крила. А хто ж від правди ступить на півметра? Душа у того сіра й напівмертва. Немає в ній ні сили, ні мети, лиш без'язикі корчі німоти. І хто всіляким ідолам і владам ладен кадити херувимський ладан, той хоч умре з набитим гаманцем, душа у нього буде горобцем. Куди б не йшов він, на землі чи далі, дощі розмиють слід його сандалій. Бо так воно у Господа ведеться. Дорога ницих в землю западеться.